В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Слухаючи сьогодні Божественне Писання, яке пропонує нам Церква, ми з вами, дорогі у Христі брати і сестри, чуємо про чудеса, які творить наш Божественний Спаситель Господь Ісус Христос. Разом з тим, сьогодні ми з вами отримуємо від апостола Павла особливу місію і особливе завдання послужити цьому світу. Апостол, звертаючись до нас, каже, що ми сильні, повинні терпіти немочі безсилих. Але хто ж із нас сильний? Хто взагалі сильний у світі цьому? Здається, що сильні – це ті, хто багаті, чи ті, хто здорові, чи ті, хто мають якусь владу. Але життя мінливе. І всі ті, про кого ми подумали, в якийсь момент можуть все це втратити. І здоров'я, і багатство, і владу, і впливи у цьому світі. А сильні в духовному значенні – це ті, хто всю надію і опору в своєму житті мають у Бозі. Тому недаремно той же апостол говорить нам, що сила Господня виявляється в немочі. Саме тому він обирає не сильних світу цього, а простих рибалок, простих ремісників, простих людей, які, послухавши його заклик, йдуть і всьому світу проповідують щось інше, щось краще, щось вище, благовістять про те, що наблизилось до нас Царство Боже. І справді життя наше багатомінливе, сповнене і страждань, і випробувань, і безлічі хвороб. І не знаю, чи знайдеться сьогодні людина, яка зможе похвалитися тим, що вона здорова, що їй нічого не болить, що вона має добре душевне і тілесне здоров'я. Навряд чи знайдеться між нами хтось. І справді, з часу гріхопадіння наших батьків в світ війшла одна найбільша і найстрашніша хвороба. І ця хвороба не що інше, як гріх, який роз'їдає нашу людську природу, який отруює наші особистості, який вбиває дуже часто в наших серцях все благе і все людське. І приходить єдиний найкращий лікар, Господь наш Ісус Христос, щоби, як сказано в молитві, яку ми читаємо на освячення води, щоби істинне здоров'я душі і тіло подати, а не щоб виглядом нас настрашити. Приходить для того, щоби оздоровити все людство від цієї найстрашнішої хвороби гріха і наслідком якої є смерть, щоби від цих найстрашніших речей визволити кожного із нас. Тому залишилися для нас ще хвороби тимчасові у цьому світі, допоки в цьому світі перебуває наше тлінне тіло, створене із пороху. І часто найрізноманітнішими хворобами воно буває ув'язнене, але від них зціляє нас Господь. Але скажете, не всіх зціляє Господь. І багато людей хворіє впродовж багатьох років і не отримують зцілення, і багато хто і помирає. І справді не знаємо промислу Божого про кожного із нас. Але знаємо і віримо, що тільки той, хто уповає на Бога, може пронести всі ці випробування. Згадаємо, що до кожного по-своєму в свій час приходить Господь. До розслабленого, який сидів біля овечих воріт, аж на 38-й рік його хвороби, до дочки Яїра в 12-й рік її життя, до кровоточивої в 12-й рік її хвороби. Для кожного із нас Божа любов і Божий промисел влаштовується по-різному, але нам важливо в тих важких обставинах нашого життя не втрачати надії. Недаремно один із преподобних говорить, що буває так, що була людина багатою, а стала бідною. Це сумно, але поправимо. Була здоровою, а стала хворою. Це теж сумно, але теж поправимо, тому що і з бідним, і з недужим близько Господь. А ось коли людина втрачає надію, то це велика біда, тому що тоді в людини немає ніякої опори. Хвороби оплутують все наше життя, але дуже часто для того, щоб отримати зцілення, важливо для нас, дорогі брати і сестри, заглянути в корінь цієї хвороби. Наші попередники говорили про те, що у здоровому тілі здоровий дух. Але християнство говорить, що навпаки, у здоровому дусі здорове тіло. Від недуг душі дуже часто страждає і хворіє тіло. Але ми, на жаль, будучи сліпими, тому що проблеми із зором духовним в нас появилися ще від часу гріхопадіння. Ми сьогодні чуємо про зцілення двох сліпих, і це завжди нас спонукає згадати, що через гріхопадіння ми втратили можливість бачити Бога.
Але коли очищаємо себе від усякого гріха, коли серця свої робимо чистими, то за заповіддю блаженства знаходимо можливість побачити Бога. Бо так же говорить Спаситель, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І важливо нам знайти в собі сміливості і мужності і укріпитися Божою любов'ю, щоб всяку недугу і всяке випробування, яке трапляється в нашому житті, перенести з мужністю, з вдячністю до Бога. Ніхто з нас не бажає бути хворим, але, будучи хворими, ми маємо старатися не унивати, не падати духом, не допускати ніякого відчаю, але в першу чергу очищати себе покаянням від усякого гріха. Тому що недаремно сказав Спаситель, вказуючи на причину недуги до одного із зцілених: «Ось ти здоровий, дивись, більше не гріши, щоб не трапилося з тобою чогось гіршого». І тому дуже часто причинами хвороб є наші гріхи. І святитель Іоанн Золотоустий наполегливо проповідує нам, кажучи, що всяку хворобу маємо переносити із вдячністю і терпінням, тому що, перенісши тимчасове випробування тут на землі, ми увійдемо через них у Царство Боже. Бо той, хто смиренно, з вдячністю і з терпінням хворіє і переносить це випробування, дуже часто, за словами святих отців, рівняється до подвигу мучеників, які віддали своє життя заради Царства Божого. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого великомученика і цілителя Пантелеймона, цього у всьому світі відомого великомученика, до якого звертаємо безліч своїх молитов за зцілення недуг наших і недуг наших рідних і близьких. Скільки молитов вислуховує святий великомученик і цілитель Пантелеймон, скільки свічок завжди стоїть перед його іконою, скільки разів ми з молитвою приходимо до нього, цілуємо його ікону і просимо його заступництва і зцілення. І це добре, але важливо не тільки в цьому повчитися у нього, тому що він показує приклад не тільки як добрий цілитель, як очільник собору святих цілителів, але він показує нам ще приклад мужнього стояння у вірі, показує нам приклад того, як відвернутися від життя язичницького, від життя нечестивого і стати ревним проповідником Царства Божого. І не тільки самому увірувати, але і своїх рідних і близьких навернути до істинної віри у Бога.
І ми сьогодні, теж вшановуючи цього великомученика, будемо молитися йому про багато наших потреб і хвороб. Але задумаймося, коли ми просимо Бога чи Його святих угодників про зцілення хвороб тілесних, скільки разів, скільки процентно ми звертаємося до них, просячи зцілення недуг духовних. Коли сьогодні ми будемо стояти перед іконою святого Пантелеймона, будемо молитися і казати, що Отче, святий цілителю, в першу чергу зціли нас від гордості, від егоїзму, від самолюбства, від заздрості, від ненависті, від всякої неправди і всякого гріха, який нас оплутує. Ось про що маємо в першу чергу молитися. Ось про що в першу чергу маємо дбати. І за зціленням душі обов'язково послідує для нас зцілення і тілесне. А якщо й не послідує, то і за це будемо вдячні Богу, тому що недаремно багато святих навчає нас, що через недуги Царство Боже наповнюється. Наприклад, преподобний Паїсій Святогорець, що каже для нас? Слова, які дуже складно сьогодні проповідувати в світі, але він має сміливість це казати, бо він сам цю недугу мав і через неї війшов в Царство Боже. Він казав, що через онкологію, через рак Царство Боже наповнюється. Той, хто з мужністю переносить всяку недугу, успадковує вічне життя, де немає, як ми співаємо в заупокійних молитвах, ні недуги, ні хвороби, ні зітхання, але вічне блажене життя. Але разом з тим, що й тут на землі ми маємо найкращі ліки і найкращого лікаря, нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа, який щоразу подає нам зцілення, подає нам найкращі ліки, це своє пречисте тіло і свою животворчу кров у таїнстві Святої Євхаристії. Церква, дорогі брати і сестри, постійно порівнюється із лікарнею, тому що в лікарні ми зціляємося від наших тілесних недуг, а в церкві зціляємося від недуг духовних, а разом з тим і від недуг тілесних. І церква подає нам багато засобів, і сповідь, як таку духовну діагностику, духовне усвідомлення і переосмислення і бачення своєї тлінності і своїх гріхів, і таїнство Святої Євхаристії, де ми від найкращого лікаря-Спасителя приймаємо найдорожчі і найцінніші ліки – Святу Євхаристію.
Це і таїнство соборування, де ми підносимо наші молитви соборно, спільно за всяку недужу душу. Тож не будемо зневажати і відкидати ці засоби, які пропонує нам церква для нашого духовного і тілесного здоров'я. Не будемо розділяти одне і друге, не будемо, дбаючи про тіло, забувати про душу, яка не менше, а ще більше потребує Божої допомоги і Божого зцілення. Тому що ми не бачимо, в якому вона стані, але коли замислимося, коли через покаяння побачимо духовний наш стан, то, звичайно, і сльозами будемо оплакувати і ніби омивати свої духовні рани від всякого гріха і від усякої нечистоти. Тому лікарське служіння дуже близьке до служіння Божого. І наші благочестиві лікарі роблять справу дуже близьку до справи Божої. І Господь наставляє їх лікарями, дає їм розум і мудрість і таланти, щоб служити ближнім, щоб подавати зцілення, щоб знаходити нові способи лікування і нові ліки, щоб наше тимчасове життя трошки продовжити, щоб ми покаянням могли догодити Богові. Але, вшановуючи сьогодні одного із відомих лікарів, і разом із ним і інших святих лікарів, як і Агапіта Печерського, і Нектарія Егінського, і Паїсія Святогорця, і Луку Кримського, ми також маємо замислитися і повчитися від них, що кожен із нас теж може і має бути лікарем для наших ближніх. Не кожен з нас може зцілити хвороби, але зцілити душі своїм добрим словом, своїм добрим ділом, своєю підтримкою, своєю молитвою ми можемо. Всім цим ми можемо послужити Богу і один одному, тим, хто навколо нас так потребує Божої допомоги і Божої любові. Особливо сьогодні, дорогі брати і сестри, коли повертаються наші воїни, захисники, поранені, скалічені, повертаються до того мирного життя, якого їм так теж дуже хочеться, ми маємо їх прийняти з любов'ю, з трепетом, з благоговінням, зі служінням, турбуючись про них, щоби підтримати кожного з них в тих потребах, в яких вони перебувають, будучи скалічені цією жахливою війною, яка приносить тільки біль і страждання. Тому кожен із нас В цьому світі, сповненому біди і страждань, не може казати, що він в найважчих обставинах, тому що навколо нас є ті, кому ще важче. Але дякуючи Богу за те, що Він з нами в кожну мить нашого життя, будемо хапатися за Його спасительну руку, щоби отримати душевне і тілесне зцілення, але понад цим усім успадкувати вічне життя у Царстві Небесному, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, але вічна радість у перебуванні із Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!